Дорослі та діти, які вимушено покинули свої міста, села та обрали на тимчасове проживання Паланську громаду, продовжують отримувати різдвяні та новорічні подарунки. Цього разу коштами місцевого бюджету було придбано продуктові набори.
Було придбано продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб, які зараз знаходяться, проживають у нашій територіальній громаді. Відповідно, пріоритет наданий для осіб з інвалідністю і багатодітних родинах. Тому перед новим роком 44 продуктових набори поїде до цих родин.
Старостатами організовано доставку наборів до місць тимчасового проживання.
Я дякую за цю увагу, яку приділяє наша адміністрація Паланської сільської ради і надали ці допомоги наші дівчата, які займаються, і тим людям, які на сьогоднішній день потребують такої допомоги. Завдячуючи такій підтримці, як в нас, я думаю, вони будуть дякувати і надалі оставатися бути нашими жителями, чути заботу від нашої громади. Дякую за ці подарунки.